Друзі, привіт-привіт, мої дорогенькі! Дякую кожному, хто завітав, я всіх вас дуже рада бачити. Я встала сьогодні трішечки раніше, ще, бачите, я така заспана, а, тому що у нас ранок ранішній, пташки співають, ви будете чути. Сподіваюся, що вам вони сподобаються. Думаю, встану трішечки раніше, до того, як почнеться мій день, для того, щоб записати вам відео, тому що а, у літні дні дуже важко знайти усамітнитися, тому що діти скрізь, вони школи немає і вони нічим не зайняті, вони постійно хочуть бути зі мною, і <laughs> мені не вдавалося кілька днів ніяк записати відео, знайти якесь, а, якийсь час, якесь місце, де б вони мені не заважали. Тож сьогодні прокинулася раніше для того, щоб а, я знаю, що ви думаєте, я знаю, що ви переживаєте, тому що я раптово пропала, від мене нічого немає, ніяких звісточок, нічого. Тож, думаю, що приділю вам трішечки часу а, з тим, щоб розказати, як ми прожили ці кілька тижнів, тому що на сьогодні я навіть не маю діагноза, і я навіть не можу вам сказати, що трапилося і що це таке взагалі є і було. Але можу поділитися тим, як ми прожили ці дні. І спершу хочу дуже подякувати кожному з вас за підтримку. І тим, хто лишав добрі слова, я дуже-дуже-дуже вдячна вам за це. І ті, хто молилися, і ті, хто продовжує молитися, а хто просто подумки подумав про мене, я усім вам дуже вдячна. Друзі, знаєте, колективна така підтримка, вона, ем, вона дійсно дуже важлива. І тому я взагалі якось відчувала, що <laughs> там зо мною, знаєте, стільки людей. Тож, дякую вам ще раз. І а, думала, як взагалі, з чого почати цю всю історію. Навіть я не знаю, тому що здоров'я моє, воно а, трішки дивне. Або мені дуже добре, і я можу перевертати гори, або мені дуже зле, і я можу кілька тижнів а, нічого не робити. Ми взагалі думали, що у мене проблема із серцем, і яку нам було дуже важко діагностувати, тому що я зверталася до, по швидкій, я потрапляла кілька разів, але вони робили а, кардіограму і кажуть, та у вас все нормально, йдіть додому, ви просто втомлені. І ми постійно були знаєте, ходили по колу, ніяк не могли зрозуміти, що а, взагалі зі мною, як мені допомогти. Але я людина дієва, і тому такі от перерви, вони мене, знаєте, вони дуже дратують. Коли особливо от літо, я зараз сиджу і дивлюся на свої квітники, і я багато чого віддала, аби піти і там гарненько, добренько попрацювати. Тому що я така людина, я люблю створювати, люблю працювати, люблю насолоджуватися результатом. А коли твоє тіло абсолютно не працює, а, <laughs> тут біля мене багато котів, і вони, кожен із них робить собі якусь шкоду. Тож, якщо ви будете щось чути, це ось зараз була чорно-біла нора, яку ви всі дуже багато разів бачили, яка постійно поряд зі мною, вона, вона постійно має щось там біля мене робити і бажано ж якусь шкоду. Так, Нора? От, тож, ем, чоловік у мене лікар, і він багато на чому розуміється, але і він також постійно думав, що воно таке є. І десь в травні, вже не пам'ятаю коли, там на початку, на початку травня щось мені сталося так зле, так погано, що я зрозуміла, мені потрібно йти до кардіолога і займатися цим серйозно, тому що роки йдуть, мені вже не вісімнадцять, і, звичайно, вже тіло якось по-іншому реагує на проблеми, які там є. І дуже було дивно знайти нашого кардіолога. Чому? Тому що хто живе в Америці, ті розуміють, що коли ти новий пацієнт і приходиш до нової якоїсь клініки, до нового лікаря, то тебе ставлять в чергу. І ця черга може бути навіть кілька місяців. Особливо, коли дуже гарний лікар, і всі до нього там бажають потрапити, то там дійсно черга. Коли в тебе є якась проблема, така, що потребує уваги, тебе трішки ближче підставляють, де там тільки можна запхати, з'являється віконечко, тебе туди. Але якщо ти потребуєш негайної такої уваги, вирішення, то тебе відправляють на швидку. І це така система тут підходу до, до хворих. Тож, коли лікар, виявилося, зможе мене прийняти, ще й хірург, а, через кілька днів, то це чи наступного дня, чи через два дні, я, чесно кажучи, зробила такі здоровенні очі і сказала, що о, так, мені все одно хто і що, я йду, я дуже вдячна, в цьому побачила руку Господа. Пізніше виявилося, що а, цей лікар, він взагалі хірург, і він а, дуже мало приймає пацієнтів, він в основному там а, займається операціями. І той факт, що він взагалі у середу мене побачив, це просто Господній дарунок, тому що він по середах, він, у нього тільки операції. Як так виявилося, що він ем, мене прийняв, я не розумію.
До, до цих пір. Я тільки вважаю, що це Господній дарунок був. Тож він одразу мені сказав, ага, так і так, я вважаю, що в тебе немає ніякої там блокади у твоїх судинах. Тож будемо зараз робити тобі аналізи. Він зробив мені дуже багато аналізів. Відро там крові взяв для того, щоб і на те, і на те, і на те. Ну, такий в нього був підхід, знаєте, конкретний вже. Він вирішив <laughs> доритися до моєї якоїсь причини, що там в мене не так. І деякі довелося чекати довгенько, деякі одразу прийшли, якісь були... В основному аналізи були дуже добрі, окрім одного, який вказав на те, що в мене, ну, дуже високий рівень гормонів. І саме це є причиною цих епізодів, які у мене трапляються. Чому вони такі великі? Тому що, як сказали лікарі, за їхнім діагнозом, за їхніми словами, через пухлину. І вони сказали, що, ну, звісно, це пухлина, тому що в такій великій кількості ніяк у людини бути по-іншому не можуть. І в цей час я потрапляю а, у швидку, і мене переводять після швидкої у онкологію, тому що вже бачать усі мої результати. І усі лікарі, там було три чи чотири лікаря, усі четверо, я всіх перепитала, а чи може це бути або фальшивий якийсь результат, або, е, я не знаю, можливо, якась інша причина. І всі в один голос сказали, це стовідсотково пухлина, яка, м, назва там, знаєте, друзі, мабуть, мій язик не створений для того, <laughs> щоб це все вимовляти. Феохромоцитома. О, бачите, я змогла. І вона е, у більшості е, випадків вона доброякісна. Вона може бути злоякісна, але це така м, доброякісна пухлина, яка е, робить так з нирками, м, надниркова залоза виділяє настільки багато гормонів, адреналіну, ще щось там таке, що а, а, дуже багато. І це саме спричиняє такий на зразок серцевого нападу, порушує роботу серця, дуже високий тиск, який дуже важко контролювати, там потрібні трішки інший підхід, інші ліки. І всі лікарі мені кажуть, У тебе пухлина. Ну, я кажу, ну добре, пухлина то й пухлина, давайте діагностувати, там, займатися далі, що там у нас по плану. Вони мені розказали план. І відправляють мене на комп'ютерну томографію. Комп'ютерна томографія, як правило, ця пухлина знаходиться на нирках, тож роблять мені нижньої частини тіла. І що ви думаєте? <clears throat> Ніякої там пухлини немає. Вона трішечки, ну добре, це, мабуть, трішки інша, вона називається парагангліома, та, яка більш знаходиться у верхній частині, там більше шия, там голова. І ми вже приготувалися до цього результату. Ніхто з нас особливо, чоловік переживав, так, я ні. Чомусь я не знаю, я така була спокійна, як удав. І люди настільки були добрі, чоловік мій працює в цій лікарні, знає багатьох лікарів, і вони якось так з такою увагою до мене ставилися, з такою добротою. Я, чесно кажучи, це було, ці кілька днів були навіть, можна сказати, міні-відпусткою. Я, звичайно, не хотіла мати такі відпустки, але було приємно полежати і просто нічого не робити. Якось в мене був позитивний підхід до всього, і я до цих пір якось, ну, позитивно дуже ставлюся до всього. Немає в мене ні страху, ні якихось там ем, поганих відчуттів, абсолютно ні. І е, наступного дня замовили мені комп'ютерну томографію верхньої частини, і е, там також нічого не було. Тобто аналізи вказують на те, що там має бути пухлина, кілька сантиметрів вже. Усі симптоми співпадають, абсолютно картина повністю така, знаєте, ясна, що ось е, тут дійсно пухлина. Усі лікарі кажуть, сто відсотків це буде не я, якщо її там не буде. А комп'ютерна томографія нічого не показує. І е, мені назначають ліки, щоб більш-менш контролювати мій тиск. Е, і відпускають додому і кажуть, що наступний твій крок – це ендокринолог. Мій, е, знову ж таки, треба було б його чекати дуже довго, але мій кардіолог каже, у мене є друг, з яким я вчився, і я зараз подзвоню йому і дуже попрохаю за тебе. І мені так було, знаєте, аж майже ніяково, що так біля мене так багато людей крутяться і щось роблять екстра для мене, що я відчувалася якось навіть ніяково. Я вже так дякувала йому, то а, цей кардіолог дуже попросив свого друга, доктор Петтон, прийняти мене якнайшвидше. Тож ми вже через тиждень, навіть трішки менше, побачили е, е, ендокринолога.
І він сказав нам приблизно такі слова, що за аналізами так, пухлина, але я дуже хотіла, щоб ще раз переробили мені аналізи, тому що трішечки не співпадає одне з іншим. І він ще раз всю панель мені зробив. Через тиждень, я думаю, чи через два ми знову йдемо до нього. На сьогодні мій тиск контролюється. І все більш-менш добре, але я не дуже можу бути активна фізично. Я можу робити дуже мало, я не можу бути такою, знаєте, завзятою, як я була раніше. Це мене дуже дратує. Я дуже хочу знову поринути усі свої справи, мої очі горять, мої руки такі, що чешуться вже, я б вже пішла, але як тільки починаю працювати, то моє тіло просто вимикається, і я маю знову йти на свого диванчика. А, оце єдине, що, але зараз чекаємо результати аналізів. Е, якщо все підтвердиться, мене направлять у інше місто, це три години е, звідси. Чому? Тому що там є спеціальна команда, яка працює з такими пухлинами. Там є анестезіолог, тому що треба, щоб був особливий анестезіолог, який вже дуже досвідчений через те, що пухлини гормональні, треба, коли ти їх вирізаєш, видаляєш, вони виділяють настільки багато гормонів, що дуже важко контролювати тиск. Людина вже знаходиться під анестезією і вже важко контролювати тиск, а тут ще це, ну, дійсно, якщо недосвідчений лікар, недосвідчений анестезіолог, то можна втратити людину, тому там у них є особливий сканер, який буде моїм наступним кроком. Чому? Тому що цей сканер робиться з контрастом, тобі вводять у вену контраст, який підсвічує на знімках пухлину. Тобто вона буде світитися, то вже видно, а, це ось вона тут. І звідти вже будемо робити те, що нам скажуть. На сьогодні так, але ще є високий відсоток того, що мої аналізи прийдуть нормальні, тому що, як ви бачите, щось діється таке абсолютно а, незвичайне. Симптоми всі вказують на те, що в мене пухлина, аналізи під це підтверджують, а комп'ютерна томографія нічого не може знайти. Тож, мені самій, друзі, дуже цікаво, чим ця вся історія закінчиться. Я б дуже, звісно, хотіла знайти причину і, е, як то кажуть, її м- ну, розібратися з нею до кінця, щоб вона мене вже не турбувала, тому що е, я ліпше буду працювати. Я люблю це діло, це для мене іноді навіть релакс, щось поробити таке, що мені по душі. А тут, бачите, є така, на, ну, так, воно мені заважає. Тож, я вже можу, друзі, ходити, тому що ці кілька тижнів я тільки лежала, це були і важкі тижні для мене, було дуже багато епізодів. Один епізод був настільки важкий, що е, я навіть не буду вам його описувати, це було важко. Я, чесно кажучи, думала, що це, можливо, мій останній день на землі. Але Господь провів через нього, все добре, я, як бачите, сьогодні тут і потроху починаю вливатися у життя. Чесно скажу вам, не знаю, що чекає, навіть що принесе мені навіть завтра, тому я буду намагатися знімати вам те, що я можу. Але через те, що я дуже мало активна, то і знімати мені буде практично, не знаю, побачимо. Я буду, я пам'ятаю про вас, і я вас усіх дуже люблю, і мені дуже хочеться вам а, для вас знімати, ділитися своїм життям. Але, бачите, якась така ситуація, ну, якось ми знайдемо із неї вихід. Я сподіваюся, що лікарі швиденько розберуться з моїм станом, і я знову буду сильна у своїх повсякденних роботах. На зараз мені дуже допомагають дітки. Вони взяли на себе повністю ферму. А, мій другий синочок Філіпчик, він а, ну, дуже молодець. Він там вже... Я, мабуть, вже гірше буду робити, аніж він. Вже там у нього багато чого а, такого, що він вміє краще, ніж я. А, город у нас в цьому році буде відпочивати. Ми там кілька встигли висадити грядочок помідор, кілька грядочок перцю, одну грядочку синіх і одну грядочку огірків. На тому все і закінчилося, і якось у вівторок чи понеділок ранком в мене життя було розплановане, а ввечері я вже зрозуміла, що е, справи кепські. Тож, будемо дивитися з вами. Я буду намагатися, можливо, якийсь зроблю інший формат відео, але якось вийдемо з вами з цього положення. Якщо у вас є ідеї, друзі, діліться, кидайте ті ідеї, якось разом із вами щось придумаємо. От. Але Не переживайте, усе добре. Чудова команда лікарів працює над моєю загадкою. Щось там думають, чекаємо на результати. Деякі з них будуть займати днів десять, деякі будуть займати трохи менше. Є такі, які займають час, тож, ем, якщо я нічого не кажу, це тому що я нічого не знаю сама. Тож, ще раз, дорогенькі, дуже дякую вам за підтримку. Дякую за ваше терпіння, дякую за всі добрі слова. І я сподіваюся, що я змогла вам розказати, висвітлити все. І ні в кого немає питань, але якщо вони є, друзі, напишіть, задайте, я а, буду намагатися вам відповідати. Люди вже потрошку, ви чуєте, їдуть на роботу, вже з'явилося більше і більше машин, тож я буду йти готувати сніданочок для своїх дорогих хлопчиків. Ми разом з ними поснідаємо добренько та й будемо робити а, план на день. Ми тепер робимо плани на день, хто що яку роботу бере на себе, хтось а, займається тим, хтось цим, хтось зі мною. І будемо дивитися. Я якось собі зроблю таку а, роботу, щоб я могла, ну, таку якусь, де я буду сидіти. Ось тут до мене Місті прийшла, гарненька така кіцюнечка. Вона там, де я, там і вона, Місті. Місті в перекладі це, мабуть, можна сказати, туманочка. Туманка. Є у нас дві сестрички, Туманка і Перлинка. Ті, вони такі, як сіамські котенятки, то я вам їх буду більше показувати, вони вже підросли і вже дуже люблять гратися на дворі. Я взагалі дуже люблю котів. Я думаю, ви <laughs> це вже помітили, бо в мене їх багато. І всі вони дуже добре доповнюють нашу сім'ю. Без них життя було б не таке цікаве. Тож, друзі, ще раз вам усім дякую за ваш час. Нехай у вас буде гарний день, гарний настрій, нехай Господь береже кожного із вас, і вашу сім'ю, і нехай Господь буде над вашим життям, щоб у вас все було добре. А я з вами прощаюся до наступного відео. Буду намагатися триматися нашого з вами розкладу, але якщо колись випаду, то мені, мабуть, погано, і я, мабуть, не можу це зробити. Тож, дякую за терпіння всім і гарного доброго дня. Бувайте!